Були там викладачі, які не йшли на поступки. Було дуже багато е, боргів в мене. Я там не спав неділі дві. На диплом мій, ну не на диплом, а типу, де я навчаюсь, вони навіть не дивилися. Я Привіт, мене звати Гена, я навчався в К П І на факультеті біомедичної інженерії, чотири роки на спеціальності біомедична інженерія. Та треба краще зазначити, що це була програма навчання іменно медична інженерія, бо у нас там є дві.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Я приймав рішення, мене було насправді важко обрати якусь спеціальність. Я там дивився на програмування, мені це не подобалося, якісь гуманітарні науки теж не сильно, а якось ми з, мам- з матері моєю ламали голову дуже сильно. А я пішов спати. І, типу, сплю, сплю, і мені сниться, що там якісь, якесь протезування, що я там допомагаю людям. Я просинаюся такий, а гов, там подивимось на цю спеціальність. Загуглив, це виявилась біомедична інженерія. Я загуглив, може, таке в нашій країні і немає. Подивився, є типу факультет НАУ, факультет К П І біомедичної інженерії, і то так і вибрав свою спеціальність. Наснилось. Мати була рада, <laughs> що я там обрав якусь спеціальність. Вони там, батьки, не сильно. Вони казали, що куди захочеш, туди йди. Ми не будемо впливати на твій вибір. Я думаю, що це дуже гарна позиція з їх сторони. Так, я радий, що я вибирав, а не батьки, бо це мій вибір. Я буду або радий своєму вибору, або жалкувати за нього. Є трохи негативного досвіду по навчанню, але загалом так, я задовільний своїм вибором.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
Ну, це спеціальність, як можна побачити з назви біомедична інженерія, це типу скоп наук біологічних, інженерних. Ми там насправді багато вивчали якоїсь там анатомії, кількісна фізіологія, також було багато програмування. З інженерних спеціальностей це були вища математика, там, півтора роки, потім, потім рік, не, напевно, три, три роки фізики в, різні, в різних його виглядах. Це була фізика, типу як звичайно, там, квантова фізика, механіка та інше. А була ще біомеханіка, була біофізика. Коли в нас була медична реформа, Супрун проводила і включала там в нашу медичну систему таке поняття, як МІС. МІС – це медична інформаційна система. Це коли є Health та інші. Типу цифрова країна, у нас такий був курс. То це саме спеціальність біомедичної інженерії. У нас є на факультеті предмети, які, які називаються Два, два курси, типу, не два курси, а один рік, типу, пів, два півроку ти вивчаєш МІС, там вивчаєш, як проєктувати, як з цим робити. Перед цим ти ще вивчаєш, типу, засади веб-дизайну, у нас є окремо. І вже як е, береш і на практиці це, типу, відображуєш. Це вів викладач Оксана Константинівна Білошицька. Е, насправді дуже, дуже гарна людина, вона дуже гарно викладала нам все, все пояснювала, з нами працювала. У нас же є викладачі не тільки з нашої кафедри, а є викладачі, типу, з кафедри, там, наприклад, мехмату або з фіфта. То за них я мало що можу сказати, але, наприклад, нам там рік викладав Python Федорін, пан Федорін, він працює там в Samsung. Насправді дуже любили студенти його пари, там він, типу, практик. За всіх так прям не скажу. Знаю, що, от, наприклад, Білошицька, вона працює по своїй спеціальності. Там вона викладає міси, викладає ще статистику, і вона там за цими напрямами працювала. Ну, є е, предмети, які ти такий, а на що вони потрібні, а є предмети, коли ти кажеш, типу, вау, дайте мені ще цього. Ось у мене, наприклад, це було з інженерною графікою. Я, типу, люблю там, любив там в дитинстві малювати. Мені, мабуть, ці навики пригодилися, були в нагоді. Програму е, кожного року її оновлюють, додають, щось віднімають. Е, наприклад, е, з місами, е, з медичною інформаційною системою, це було оновлення для вісімнадцятого року, коли я поступав. Вони додали це в програму. Ми були перший поток, який, типу, це вивчав, тому а, стараються робити актуальним нашу програму, але є моментами, коли це застаріла інформація.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Загалом, найчастіше це саме три де-моделювання. Вони там моделюють е, або там щелепи, або щось типу суглобів для кінцівок. Є компанії Materialise, є компанія Lightforce. Там, наприклад, в Lightforce це мої знайомі працюють, вони роблять, моделюють типу брекети, зуби, там, як там їм приходять вхідні дані про те, як там зуби танцюють в щелепі, а вони там кінцевий, кінцевий результат показують, що вони там стоять так і брекети моделюють. Є в Materialise це е, також е, проводиться сегментація щелеп, проводиться сегментація там зубів. Про мій власний досвід роботи це було після першого курсу. Мені цікаво було там теми з протезування. Я почав пошук в країні, а саме в Києві, де можна цим займатися. Я там знайшов Київське казенне експериментальне підприємство з ортопротезного виробництва. Як це все відбулося? Я, типу, зателефонував, сказав, що хочу, типу, робити, це було влітку. Хочу у вас робити, і що мені для цього потрібно. Вони сказали, приходь, типу, на співбесіду. Я прийшов, вони поцікавилися, хто я є. На диплом мій, ну, не на диплом, а, типу, де я навчаюсь, вони навіть не дивилися. Я сказав їм, що я перший курс біомедичної інженерії закінчив. Вони сказали, то нехай. Нам потрібні люди, які хочуть працювати, які вміють працювати руками. Сказали, що ти будеш проходити стажування три місяці, в тебе буде майстер, тебе навчати. Прикріпили до майстра, який мені, мене навчав. Я працював, був таким, таким собі помічником, як процес весь виглядає. Нам приходить пацієнт, ми дізнаємося медичну карту пацієнта. Чи то, наприклад, він через якусь травму лишився кінцівки, чи він, наприклад, діабетик, і просто там якась ранка, якась царапинка, і все це вилилось те, що довелося позбавити людину ноги. Ми це дізнавалися, і вже з вихідних, вхідних даних ми робили висновки, як з ним далі працювати. Ми робили гіпсовий сліпок. Цей гіпсовий сліпок ми заливали гіпсом. Потім ми знімали цей сліпок і гіпс, там вже як витачували, як це типу було як м, скульптор. Я ось, наприклад, витачував цей сліпок, я потім видаблював з гільзи, самої вже гільза з полімерів, вона виливалася, я витачував з неї, вибивав гіпс. Потім ми там робили примірки, я допомагав з примірками. І вже коли підійшов три місяці, підійшов термін мого стажування, мені дали пацієнта, якого я вів, я його довів до кінця і звільнився. Звільнився я через те, що це було дуже а, напряжно з навчанням, бо, наприклад, я там міг прийти на пару і сказати своєму викладачеві, типу, а я хочу там на роботу піти, в мене там роботою я там-то. І я би хотів вашу пару пропустити, але я цей матеріал самотужки наздогоню. Якийсь викладач казав, так, добре, звичайно, йди, а потім там, ну, ми з тобою вже окремо поговоримо, а були там викладачі, які не йшли на поступки, то на, ну, ті, що не йшли, я їх розумію, і ті, що йшли, я розумію. Ось, наприклад, з вищою математику на поступки мені не пішли. Там, ну, було з вищою математикою, з електротехнікою не, не, не справдилося, як бажалося, не вийшло домовитися, і там було дуже багато боргів в мене. Я там не спав неділі дві наприкінці сесії, там дуже було жорстко. Зараз я працюю в іншій сфері, мені карантин розв'язав руки.
Це якась така свобода була для мене. Я вже я до цього, типу, займався якісь, якимись графічними штуками. Я добре знав інструменти Photoshop, Illustrator та інші. І я там написав другу з агенції, спитав, не потрібен чи не потрібен вам дизайнер. Він сказав, що потрібен, так от і пішов з іншої сфери в іншу. Тому що, ну, потрібні були, були гроші. Я вже там третій курс е, якось просити в батьків гроші було не ок, і потрібно було щось робити. А я, в мене вже був досвід роботи там в сфері протезування. Е, це був досвід о, там, і хороший, і поганий. Я вже там обирав, що, типу, легше для мене буде. Для мене легше було піти в графічний дизайн. Ну, поки такого, таких я, напевно, і можливостей для цього поки немає. Я б, я б хотів, мабуть, якось робити по своїй спеціальності, але це точно не зараз. Коли я займався протезуванням, це була госслужба, і ми там заробляли по вироботку. Скільки ти протезів е, зробив, стільки ти, ти і отримаєш. Е, якщо ти там, наприклад, це був дев'ятнадцятий або двадцятий рік, якщо ти заробив там десять тисяч гривень, то ти вже дуже крутий, ти вже багато напрацював. А, наприклад, хлопці та дівчата, які працюють в три де сфері, вони заробляють набагато більше. Там від, наприклад, зарплатні від сімсот доларів до півтори.
Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять?
Йдуть, напевно, тільки ті, які не туди і пішли. Це, можливо, обирали за них батьки, або, ну, це був такий вибір, типу, аля, о, круто звучить, біомедична інженерія, це щось таке пафосне, піду туди. Або там вони по балам не проходили, наприклад, там вебса, там, де там сто дев'яносто плюс повинен мати, і вони пішли сюди. І такі люди дуже швидко розчаровуються, вони не отримали те, що хотіли, а вони вже і не знали, що вони хотіли, вони наобум йшли. То таких е, і самі викладачі відраховують, і, або вони самі йдуть.
Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності?
Найкраще, що буде, це якщо в тебе буде ідея твого розвитку, типу ідея, як ти бачиш своє майбутнє. Бо ти повинен схопитися за цю ідею і там крокувати до неї кожного дня. Бо, ну, коли ти поступаєш в університет, за тебе нічого ніхто робити не буде. І щоб бути спеціалістом в своїй сфері, саме університетського навчання буде зовсім недостатньо. Ти повинен там самостійно якось читати якусь відповідальну літературу, зарубіжну. Я там, наприклад, цікавився протезуванням. Я хочу в цій сфері бути майстром, і саме протезуванню на нашій спеціальності нас не навчають. У нас є дотичні предмети, типу біомеханіки, біофізики, суто фізики якось, або інженерної графіки, там три де-моделювання. Але це не протезування. Ти повинен сам дізнаватися про цей предмет.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Навіть якщо ти здав зно погано, в тебе все одно там можливість е, поступити на бюджет є. На інші спеціальності, типу є спеціальності, в яких прохідний бал на бюджет там сто тридцять або сто сорок, то ти можеш спробувати, щоб вирватися, наприклад, з того міста, в якому ти живеш, для того, щоб тобі там повідкривалися двері для дальшого майбутнього розвитку. А ще подобається дуже, мабуть, інфраструктура, бо там в кампусі є величезна бібліотека з коворкінгами, є багато кафешек, багато кофейн, де ти там можеш з друзями між парами щось взяти, перекусити. Також є там в спорткомплексі, можна там в басейн ходити безкоштовно, це круто. Є там спортивні майданчики, викладачі, які справжні практики, які тебе навчають чомусь, якомусь своєму досвіду. Є справді дуже хороші люди. А хотів би покращити програму навчання. Це сто відсотків, щоб там е, перші курси там отримували ті знання. Ну, якщо казати про, типу, програму навчання, то це вже наслідок, а причина того, що там, можливо, недостатньо гарна комунікація між адмінкою та студентами. Я б хотів би саме цей момент покращити, що там, наприклад, кожні півроку там деканат або хтось там відповідальний за нашу програму збирав е, увесь потік там, і це було б чисто відкрите обговорення, без там, без того, щоб хтось казав, що в нас найкраща програма на землі, або хтось казав, що це найгарні, найпоганіша, найжахливіша програма на землі. Якесь конструктивно обговорювати, які є проблеми, які є плюси в нашій програмі, вирішувати якісь недоліки. Ось таке я б хотів покращити.
Чи є корупція в університеті?
На моєму факультеті корупції не було. Я єдине, що за чотири роки навчання чув про корупцію, це там історія з танками. Це усе, що я там чув про корупцію.
Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет?
Ну, я для себе відповів на це питання, що універ потрібен, е, ну, наприклад, якщо ти підеш в універ на цю спеціальність, там чотири роки пронавчаєшся і підеш в бібліотеку і усе, весь цей час будеш сидіти, там, конспектувати з якихось книжок або з онлайн-курсів, ти все одно не зможеш е, опроцесувати всі знання, які тобі дають в університеті. Типу, тут скупчення, ну, типу, титанічних зусиль людства, яке тобі дають. А самотужки це все опрацювати було немож... буде неможливо. Ти будеш, у тебе буде очі розбігатися Куди, туди, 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 а там, ну, наприклад, біомедична інженерія – це двадцять п'ять е, якихось е, гілок розвитку. Ти це в бібліотеці, ну, типу, не зможеш виловити. Якщо б я дуже сильно хотів бути біомедичним інженером, то я б, е, так, я б, звичайно, поступив ще раз. Я, в мене є претензії, не те, що претензії, а, можливо, якесь розчарування а, в моєму навчанні, але я б зробив цей вибір ще раз. Навіть якщо я там в майбутньому там буду якимось економістом або юристом, я б все одно пішов. І ще раз прожив ці чотири роки.